Екскурсія для матерів та дружин полеглих воїнів. В Южному для підтримки родин загиблих та полонених захисників організували поїздку у Визирку. Виїзд відбувся 19 травня. Організатором відпочинку виступив громадський центр при УГКЦ. Для южненських гостей провели прогулянку територією комплексу, де раніше була покинута ферма. Зараз на цьому місці працює комплекс для відпочинку «Світлиця Ластівка». Під час екскурсії на прогулянку вивели коней та продемонстрували із ними заняття. Далі гостей провели на територію господарського двору, де екскурсанти могли погодувати овець та баранів. Відвідали южненки під час прогулянки музей корови, в якому збережені старовинні та цінні експонати.
Це така захоплююча екскурсія, яка нас, матерів, і заспокоїла, і дала нам таке, знаєте, силу, і підняла дух. І ми зарядилися енергією при зустрічі із тваринками, з кіньми. От. Це така релаксація для душі і для тіла. І ми дуже щиро вдячні нашому отцю, що організували нам цю екскурсію. І дуже б хотілося, щоб більше наших мам приєдналися.
Враження залишилися дуже позитивні. Вони навіть ще не залишилися. Вони є в мені, є в нас усієї групи. Враження дуже чудові від всього того, що ми побачили тут, потрогали, як би сказати, покуштували. Враження дуже позитивні. Емоції життя, що життя є і воно буде життя. Емоції ласки, доброти.
Шикарний був день, і погода, і компанія. Нас в світлиці зустріли як родних, рідних, ми обіймалися, ми на різні, різні теми розмовляли. Дуже велике людям, велике дякуємо людям, які тримають таке господарство, які тримають на своїх плечах. Вони не тільки займаються тваринами, вони ще й займаються і арт-терапією, і шикарний зал виставковий з експонатами різними музейними, з картинами. Сьогодні, не знаю, це, мабуть, за останні кілька місяців це найгарніший день. Куча позитиву, ми всі всміхнені.
Дуже вдячна всім, хто організував цю поїздку, і дуже вдячна, хто з нами займається, ну, ми матері, Я, наприклад, мама, є жінки, які лишилися хто без сина, хто без чоловіка. І якби не ця наша група, якби нас так не підтримували і з нами не займалися, мабуть, дуже тяжко було б перенести це все, тому що поначалу був крик, було, ну, тяжко було, але зараз ми вдячні. Наприклад, я дуже-дуже вдячна, що мене взяли сюди, як би сказати, цю групу.
В програмі заходу учасникам екскурсії представили колекцію унікальних виробів як сучасного мистецтва, так і історичних експонатів. У виставкових залах продемонстрували картини, кераміку, національний одяг та старовинні елементи побуту.
Вдячні організаторам цієї поїздки, тому що думки про тих, хто віддав найцінніше життя своїх дітей, чоловіків, лишився їх в нашому матеріальному житті, ці думки вони не покидають любу нормальну людину. І що можна зробити в цій ситуації? Ми маємо бути разом з цими людьми, ми маємо спілкуватися, згадувати, приймати їхню біль, відповідати на їхні запити. В складі нашої програми, крім того, що господарює люба українська родина сільська, ми ще показали мистецтво старих часів, наш збір, колекцію і сучасне мистецтво, яке присутнє в нашому житті в вигляді картин, кераміки, художніх виробів, вишивки. Те, що українці вміють робити, роблять гарно.
Після кількагодинної екскурсії територію комплексу рідних полеглих героїв запросили на обід. Там в неформальній обстановці южненки могли поспілкуватися між собою та відпочити.
Ми думали, як би так, якщо можна сказати, відзначити День матері. Тобто нам хотілося зробити це свято для цих жінок трошки таким особливим, трошки іншим. Ми зазвичай збиралися в приміщенні, тобто ми працювали, ми довго думали про те, як би це, щоб це не було складно, недалеко, щоб можна було більше народу зібрати. І якось, я не знаю, випадково просто я згадала, що тут є таке місце, і ми поміркували, отець теж каже, що дійсно це крута ідея, і саме от розраховуючи на це, ми сюди вибрались для того, щоб матері, дружини мали можливість трошки взагалі відключитися, відволіктися від свого такого щоденного життя і трошечки відпочити.
Наступна зустріч учасників групи в громадському центрі відбудеться 2 червня. Розширену версію екскурсійної програми дивіться в програмі «Життя міста».
Серія концертів від школи мистецтв. Наприкінці навчального року юні митці та мисткині і їхні викладачі демонструють свої здобутки. Звітний концерт вокально-хорового відділу «Для вас співають діти» відбувся 14 травня. В малій залі Палацу культури виступили зразковий хоровий колектив «Райдуга», вокальний ансамбль «Зірочки» та семеро солістів. Вони виконали 17 композицій в естрадній та академічній манерах.
Кожен раз, коли вони всі разом співають, це надає таку підтримку і надію, що все-таки все буде добре в нашій країні, і ми за це боремось, і діти – це наше майбутнє, і це надає крила далі боротися і підтримувати нашу державу у такий складний час. І такі концерти, вони дуже мотивують і дають натхнення.
У наших дітей повинно бути дитинство. Вони теж мають виступати, співати на великих залах і відчувати радість від оплесків, від концертів. І ми сподіваємося, що вже буде скоро мир і будуть вже великі зали, а не такі маленькі, і сидіти в бомбосховищах на репетиціях. Ну нічого, все буде добре, все буде Україна.
Вечір віолончельної музики подарували своїм глядачам учні й викладачі. 15 травня Лука Бевза та Єлисей Сидоренко продемонстрували свої навички гри на інструменті. Хлопці виконали твори українських й іноземних композиторів різних часів та епох.
Я зіграв сьогодні 7 композицій, і мені дуже сподобався концерт «Сільський танець».
Багато займаєшся?
Так.
Скільки?
5 разів на тиждень.
Ого, а ти не втомлюєшся?
Ні.
Зіграв 6 композицій. Враження, ну, дуже сподобався концерт. Цікаво було, гарні такі атмосферні ідеї.
Ви вже закінчуєте школу цього року, так? Будете сумувати?
Я вже випускник, я вже випустився в минулому році. Я навчаюся так, для задоволення.
Композиції, які ви виконували, важкі?
Да, це композиції університетського класу. Були і деякі, котрі середнього шкільного рівня, але останні і передостанні були важкі дуже.
Концерт отримав назву «Світу музики ти королева». Підготувала учнів викладачка і директорка школи Ольга Аванесова. Розповідає, колективу не вистачає виступів наживо, тож хвилювання супроводжувало всіх. Композиції сучасних авторів і авторок поєднали з творами світових класиків.
Саме сьогодні і звучали в нас і музика Моцарта, Бетховена, музика Антоніо Вівальді, Гольтермана. Ще ми обов'язково граємо твори українських композиторів. Зараз, дякувати Господу, що з'явилась така плеяда молодих українських сучасних композиторів.
Ось Єлисей виконував твір «Повертайся живим» сучасної одеської композиторки Соловйової, а також виконував твір «Пісні вітру» відомого українського композитора Олександра Гоноболіна. Ось. І в виконанні Луки були українські пісні в обробках. Він сьогодні виконував «Місяць на небі», а також ми з ним в дуеті із Тетяною Іванівною за роялем виконали обробку «Щедрика».
Звітні концерти в школі мистецтв продовжуються. Про виступ піаністки Дар'ї Тимофєєвої розповідатимемо у наступному випуску.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В Южному відкрито сезон з веслування на байдарках та каное. Обласний чемпіонат відбувся 18 травня та був приурочений до прийдешнього дня хіміка. Бажаючих поборотись за медалі виявилось багато. Тренери та організатори відзначили збільшення попиту серед дітей на такий вид спорту, як веслування.
Ми проводимо відкриття сезону Одеської області серед юнаків 8, 9, 10, 11 років народження. Це дівчата та хлопці. Змагання перші в цьому сезоні. У нас дуже сезон такий насичений. Приїхали наші всі друзі, які ну, сьогодні в нашій Одеській області культивують веслування на байдарках і каное. Складний час, воєнний час. Ми знаємо, що дуже складно проводити змагання, але ну, як кажуть, що ми, незважаючи на такі тяжкі, на такий важкий стан у нас дуже багато дітей, дуже багато. Наші тренери відпрацювали і зиму, і вже цю весну дуже, дуже гарно. Я скажу, що такі часи навіть до війни бувало у нас дітей не стільки, як сьогодні приходить. І це дуже радує.
Цьогоріч на змагання до Южного приїхали команди з Одеси, Чорноморська, Вилкового та Авангарду. Загалом близько 80 спортсменів. На обласному турнірі нашу громаду представляли веслувальники ФСК «Хімік» та ДЮСШ.
Добре, трохи старт плохо, а так вообще все хорошо. Немножко прослушал.
Ага, там погано чути?
Чуть-чуть. Последнее у меня было на 258.
Це для тебе як результат?
Очень хороший, но мне надо стремиться все лучше и лучше. Чтобы уже в Украине не проехаться просто, а уже именно победить. Хотя бы в призы немного зайти. Я буду еще сильнее тренироваться, еще время очень много, поэтому могу стать еще лучше.
Негаразди на початку перегонів були й серед інших учасників. Фальшстарти траплялись ледь не у кожному заїзді.
Враження нормальні такі, але там трохи було нечесно так. Ну, блін, вони стартували на там команда на старт, Увага, вони вже на увагу пішли.
Рано стартували.
Да. Потім ще нас как бы неправильно розсортували, как бы 12-й год я, а там 10-й со мной. Это как бы то ненормально.
Я вважаю, що треба якось побільше таких якби соревнувань, щоб було багато емоцій, багато радісті. Інколи не можна вигравати перші місця, не можна виходити з медалями, але треба це приймати, радіти за інших і, думаю, у слідучих ви теж виграєте. Я не знаю, я думаю, що буду сподіватися, що нас будуть приглашати на інші змагання, щоб ми більше виїжджали, щоб ми більше якби бачили інших, щоб ми вигравали більше медалей. Ось так що не знаю.
Багато учасників приїхали до Южного за кваліфікацію на всеукраїнський рівень змагань. Веслувальниця на каное з Чорноморська Ніколь показала кращий результат на відстані 1000 метрів. Спортсменка збирається поборотись за призові місця на чемпіонаті України.
Готувалися ми цілий рік, готувалися до цих змагань, бо це відбор на Україну. Ось. Очікування, ну, всі перші міста хочеться. Я вже була на всі українських в цьому році два рази на чемпіонаті України. Ось і зараз відбираюся на третій чемпіонат України. Учасників стало більше, бо в мене завжди було по дві суперниці, а зараз вже п'ять. Ось, ну.
Тобто каное стало
Більше дівчаток прийшли на каное. Ось. Але конкуренція невелика, бо, ну, я старша за всіх. Ось, і я прийшла так покататись.
В загальному заліку спортсмени ФСК «Хімік» та Южненської дитячо-юнацької спортивної школи завоювали для громади 43 медалі. З них 18 золотих, 15 срібних та 10 бронзових нагород.